Всем привет, друзья, с вами снова я, Саня, і це прикольна пісня на баяні. Як ми обіцяли з Вовом, ми будемо відтепер знімати лайфхаки. І тепер я, ну, я хочу сьогодні показати вам парочку лайфхаків для комп'ютера. І перший же лайфхак, як дуже швидко скачати відео з Ютуба. Так, прописуємо в цій строці дві букви англійських S. І жмемо Enter. І ждемо. Ось це відео ми просто жмемо скачати. Це відео зразу нам качається. Другий лайфхак, як поміняти мову, на яку ви хочете. Заходимо в налаштування. Ось бачите, мова українська. Яку ви хочете, вибираєте. Так, ось є ще мови. Наприклад, вибираємо польську. Раз, і у нас вже все по-польськи. Якщо хочете поміняти, знову заходимо. Просто українська. І все. Це всі лайфхаки на сьогодні, друзья. Спасибо за то, что вы дивитесь на це відео. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, подписывайтесь на группу В К, на страницы. И всем пока.